Американці хотіли посадити українську та російську делегації за один стіл переговорів, але замість фахівців з енергетики Москва надіслала куратора спецоперацій проти України. Тим часом у США інтерв'ю з радником Дональда Трампа.
Президент Путін розповів мені історію, Такере, про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента.
І це зовсім не жарт. Ці люди справді готують мир, але не для нас.
Вони російськомовні. Там відбулися референдуми.
Що насправді стоїть за цими домовленостями і чому нас знову намагаються змусити провести вибори під час війни? Хто стоїть за лаштунками нової змови і чому молитви Путіна не мають нічого спільного з релігією, а є частиною плану капітуляції? Вітаю, друзі! Мене звати Микола Княжицький, і я щиро радий бачити вас на своєму YouTube-каналі. Я неодноразово попереджав, жодного справжнього перемир'я в російсько-українській війні не буде. Путін прагне не миру, а нашої капітуляції. Він не зацікавлений у рівноправних перемовинах про справедливий і тривалий мир. Російський диктатор сп'янілий кров'ю. Він перевів економіку своєї країни на воєнні рейки, і шляху назад для нього зараз фактично більше не існує. Примусити Росію до миру може лише сила. ЗСУ, наш оборонний сектор, стійкість українського суспільства, міцна економіка і надійні державні інституції. Підпишіться на канал, щоб бачити не ілюзії чудових розмов, а справжню силу України. Єдину силу, здатну зупинити російську агресію. Жодні ініціативи Дональда Трампа, жодні його чудові розмови, як він сам це називає, з російським диктатором не приведуть ані до перемиря, ані до справжнього миру.
And I think
Я думаю, у нас була чудова розмова, вона тривала майже 2 години. Ми говорили про багато речей і прагнули до миру.
Досягти цієї мети не зможуть і українсько-американські чи американсько-російські перемовини в Саудівській Аравії. Перші відбулися в неділю, другі почалися в понеділок, хоча спочатку США пропонували провести обидві зустрічі в один день. Причина зміни проста. Американці хотіли провести зустрічі в тристоронньому форматі. Формально українці та росіяни мали перебувати в окремих кімнатах, але задум полягав в проведенні перемовин в стилі човникової дипломатії в лапках, як висловився Кейт Келлог, спеціальний представник президента США з питань України.
Ви, по суті, говорите: гаразд, які ваші умови? І ви звертаєтеся до іншої сторони: які ваші умови? Це, по суті, човникова дипломатія між кімнатами в Ер-Ріяді. І ось де вони перебувають. А потім ми подивимося, куди ми зможемо прийти до всеосяжного припинення вогню, і це буде першим кроком до закінчення цієї війни.
Човника не вийшло, росіяни вдалися до провокації. Замість того, щоб надіслати переговорну групу фахівців з енергетики, адже сторони мали домовитися про недопущення ударів по енергетичній інфраструктурі, до складу їхньої делегації увійшов Сергій Бесєда, колишній керівник 5-ї служби ФСБ, яка спеціалізується на спецопераціях проти України. Отже, росіяни хотіли розмовляти з американцями не про енергетику, а про спільні удари проти внутрішньої стійкості української нації. Головна мета обох сторін – змусити Україну до проведення виборів під час війни. Безцеремонна вимога, яка прямо суперечить українському законодавству. Українська влада вчинила правильно, коли відмовилася від участі в переговорах в такому форматі і запросила зміну терміну зустрічі з американською стороною, щоб уникнути спокуси зводити наших представників з росіянами. Якщо мова йде про технічні питання щодо перемир'я, саме ними й слід займатися, а не потурати російським забаганкам, ніби це Росія перемагає на полі бою, а не Україна тримає оборону попри надзвичайно складні умови. Наша армія веде стратегічну оборонну операцію. Так, ми змушені відступати на окремих ділянках фронту, але при цьому завдаємо ворогу колосальних втрат. І з підтримкою наших партнерів у нас є всі шанси на успіх. Американці сповнені оптимізму щодо перспектив домовленостей з росіянами про перемир'я і про мир загалом. Вони звітують про успіхи домовленостей, про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, які мали узгодити Трамп і Путін під час своєї другої телефонної розмови.
Мир в Україні ще ніколи не був таким близьким. Ми в 10 ярдах від цілі.
Як працюють ці домовленості, ми бачимо щоночі, коли росіяни тероризують мирні українські міста дронами і ракетами. Вони вбивають дітей, жінок, чоловіків. І це не шлях до миру, це шлях до ще більших страждань українського народу. Багато хто з нас запитує, невже американці цього не розуміють, невже вони намагаються домовитися з Москвою, ігноруючи українські жертви і наш біль? На жаль, відповідь ствердна. Значна частина нинішньої американської адміністрації готова домовлятися з Кремлем за будь-яку ціну. А тепер поговоримо про гучне інтерв'ю Стіва Віткоффа, спеціального представника президента Дональда Трампа з питань Близького Сходу і Росії, яке в п'ятницю оприлюднив одіозний Такер Карлсон, рупор російської пропаганди в Сполучених Штатах.
Вони російськомовні. Там відбулися референдуми, на яких переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням.
Відомий французький історик Ален Безансон присвятив свою книгу «Свята Русь» аналізу російської імперської ідеологеми, яку сьогодні ми знаємо як «русський мір». Книжка починається констатацією: Росія – це країна суцільної брехні. Отже, росіянам не можна довіряти ніколи, за жодних обставин і в жодній справі. Для нас це аж ніяк не відкриття, адже у світі немає більше фахівців з питань Росії, ніж українці. За ці знання наша нація заплатила страшну ціну в минулому і продовжує платити її сьогодні.
Ми відчайдушно захищаємося від загрози знищення української держави і геноциду нашого народу, бо це реальна мета сучасної Росії. Саме тому певним шоком стало откровення Віткоффа про те, що Путін хороша людина, яка нібито молилася за Трампа в церкві після теракту під час виборчої кампанії. Віткофф навіть пустив сльозу під час цих зізнань.
And told me a story, Tucker, about how when the president was shot, he went to his local church and met with his priest and prayed for the president.
Президент Путін розповів мені історію, Такере, про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента.
Not because he was the president of the United, he could become president of the United States, but because he had a friendship and he was praying for his friend.
Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом, молився за друга.
I mean, can you imagine sitting and listening to these kind of conversations? And I came home.
Він щирий у своїх словах чи просто цинік? Бо хто при здоровому глузді може стверджувати, що Росія має отримати так звані чотири регіони: Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Так, Віткофф сказав, ще два, забув, як вони називаються. Мовляв, ці території російськомовні, і там нібито проводилися референдуми, на яких більшість населення висловилася за те, щоб перейти під контроль Росії. Для спеціального представника Трампа не існує ані російської агресії, ані неспровокованої, несправедливої, нічим не виправданої війни. Бо, за його словами, саме це ключовий момент у конфлікті, це перше, що потрібно врегулювати. І зараз, як він каже, ми ведемо дуже позитивні розмови щодо цього.
More progress. I
Віткофф має на увазі свої розмови з Путіним в Кремлі, в очах якого він побачив мир, а не війну, смерть і кров невинних людей.
I'm just saying it. Every solution comes.
За словами бізнес-партнера Трампа, частина окупованих територій уже нібито вважається складовою Росії. Втім, Конституція України чітко забороняє будь-які поступки в питаннях суверенітету, що значно ускладнює переговорний процес.
Питання в тому, чи визнає світ ці території російськими. І що станеться тоді? Чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає? Ось у чому головне питання.
Ці області не є російськомовними і жодних справжніх референдумів там не проводилося, лише їхня імітація на окремих окупованих територіях. Зеленський, як і жоден інший український президент, не визнає окупованих територій частиною Росії, бо на це ніколи не буде згоди ні з боку української армії, ні з боку українського народу. Віткофф забув не лише про права українців, а й про права кримських татар на свою мову і свою землю. Народу, проти якого Сталін вчинив злочин геноциду в 40-х роках минулого століття, а його кривавий наступник намагається повторити це сьогодні. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб йому це не вдалося. На жаль, Віткоффа потрібно сприймати серйозно. На його захист став віце-президент Ді Джей Венс. Він назвав його чудовим хлопцем і сказав, що люди, які критикують його, зляться, що він досягає успіху там, де вони зазнавали поразки протягом 40 років. В поточному році виповнюється 40 років від проголошення Михайлом Горбачовим перестройки. Кінцевим результатом процесів, які вона започаткувала, став крах комуністичної системи, розвал Радянського Союзу і завершення Холодної війни.
Для тих, хто критикує Віткоффа, це позитивні події, бо вони відкрили шлях до незалежності України і її дорогу до Європи. Для Віткоффа і Ванса це поразка, а може й катастрофа, як висловився Путін. Ванс відзначився також заявою про те, що США не виключають силового методу заволодіння Гренландією. Він накинувся на європейців, які розкритикували американську адміністрацію за намагання порушити основні принципи міжнародного права. Кожна дія може наштовхнутися на протидію.
Данія, яка контролює Гренландію, не виконує своїх обов'язків і не є хорошим союзником. Тож ви повинні запитати себе, як ми збираємося вирішити цю проблему, забезпечити нашу національну безпеку. Якщо це означає, що нам потрібно проявити більше територіального інтересу до Гренландії, то саме це президент Трамп збирається зробити, тому що його не турбує, що європейці волають до нас. Його турбує пріоритет інтересів громадян Америки.
Коментуючи своє рішення про необхідність дострокових парламентських виборів у Канаді, прем'єр-міністр Марк Карні заявив, Трамп хоче нас зламати, щоб Америка могла стати нашим власником. Путін уже 14 років намагається зламати Україну, щоб українці стали рабами в його відновленій імперії. Але ми ніколи на це не погодимося, якими б закликами чи тиском це не супроводжували Віткофф та інші представники нинішньої американської адміністрації. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, якщо ви теж вважаєте, що ні Трамп, ні Путін не мають диктувати майбутнє України. Разом ми створимо спільноту спротиву інформаційного, політичного, морального. Україна не сама. У нас є надійні партнери і союзники, які розуміють необхідність допомогти нашій нації. Сподіваюся, що еліти Сполучених Штатів теж стануть нашими повноцінними союзниками. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!